Чи має жінка брати прізвище чоловіка при одруженні?
Це обов'язково, я вважаю.
Но дети должны носить мужскую фамилию по-любому.
100%.
Взагалі так, тому що, типу, ну, якби це сім'я.
Чоловік взагалі має брати прізвище жінкину фамілію.
Я взяла один раз, пожалкувала, міняла паспорт, тому це не обов'язково.
Якщо ти вже обираєш цю людину, то взяти її прізвище.
Ні, це моя категорична от позиція.
Може, якесь буде прізвище негарне у чоловіка.
Ну, якщо своя фамілія прям дуже погана, то можна взяти.
Немає, в мене мама не брала, і я не буду.
Мені було приємно.
Вважаю, що потрібно брати.
Я думаю, да. Типу, єдина родина.
Я думаю, это не обязательно. Особенно когда тебе его фамилия меньше нравится, чем свою.
Ну, її вибір.
Так-то не обязана, но
Ну, думаю, має.
Ні, немає. Ну, а навіщо?
Я вважаю так. Ну, завжди так було, я думаю, так прикольніше.
Нет, <laughs> без разницы, не знаю, пофиг.
Думаю, це кожен сам собі вирішує. Чоловіку це приємно.
Вона не має, вона може, якщо захоче.
Можна подвійну взяти, якщо прям і то, і то подобається.
Якщо не хоче, то ні. Якщо хоче, то да, це вже її вибір.